Нещодавно ми провели чудову благодійну акцію для дітей військовослужбовців.
Будем рассказывать, показывать про каждую лошадь.
Для малечі організували незабутній день, сповнений яскравих вражень. Дітям розповідали про життя коней, їх характер і звички. Також у них була можливість погодувати та погладити цих величних тварин, що викликало неймовірне захоплення. Однією з улюблених активностей став аквагрим, де кожна дитина отримала яскраві малюнки на обличчі, які додали святкового настрою. Ми також підготували солодкі подарунки для дітей, щоб зробити їх день ще приємнішим. Та, звісно, головною родзинкою стала можливість покататися на конях. Радісні емоції та незабутні враження надовго залишаться в серцях кожної дитини, яка взяла участь у цьому святі.
Слава Україні!